Всем здорово, пацаны и девочки. Мы сьогодні в PUBG Mobile в мітро Рояль будемо підніматися із Джески улучшеної і рюкзака 6 до Full 6. Зараз загружає PUBG, потім ми переходимо на третю карту і йдемо дивитися, як будемо пушити шестерок, четверок і пятерок. Перше набираємо на третій карті до 300 тисячі со стоимости. Потім ми йдемо, переходимо на сьому карту. Так, на вам показати із шостого рюкзака, із Джески улучшеної до Full 6. Йдемо на третю карту. Запускаємося. А подбор включений. Все. Йдемо на третю карту. У вас теж щось перестало так довго перестає так швидко запускати. Один десь на минуті, десь на 30 секунд на мене, я ще на западі переключений. Мене запускає на сьому карту і на восьму десь по минуті, по дві. А коли на востокі, запускає десь за минут 4-5. Йдемо третю карту. Такий спавн. І вот такий я голяк, так сказати. Ми зараз по ходу или на босса йдемо, или на типов. Я думаю, ми підемо на типов. Бустаємось. Дальше в мене РПшка куплена. Я один вчора закинув, а я усішки із РПшки я купив, відкривав з мумією, і мене так насипало, як думаєте, просто почти кожне по серебрі просто. Дивимось типочков. Чекаємо типов. Сюда.
Окей. Ботинка. Йдемо наверх. Відкриваємо оружейку. Може, насипа. У мене просто на третій карті в тому сезоні випала МКшка золото. Заваляна. Ну, я просто зараз на третій карті почти рідко катаю, хочу попробую піднятися. Ну, я почти один на сьомій карті, а я не помню, як тут пушить, де типи спавняться. Я просто цей сезон просто катаю на сьомий. І, пожалуйста, підписуйтесь. Це перший відос по пабгу і по мітро Рояль. Лайкаємо, коментуємо. Ну, де я знаходжусь? Хоча б. А, ботинок. Що такі ботинки сильні? Я в шокі. А де вони? Не бачу. Не бачу, де ботинки. А. Хилимось. Я просто не помню, як катати в третій карті. Це тип или ботинок? Продаваємо. Йдемо на боса. Мені треба йти на боса. Дофіга йти. Геть залутати зараз джеску вишку или МКшку вишку. Ще типовчик одного, тут така карта для мене странненька. Я не помню, як катати, що на третій карті. Я забуваюсь, <laughs> де типи, де боти. Я просто на сьомій карті помню, де все знаходиться, а на сьомій, ой, на третій я взагалі не помню, де все знаходиться. О, тіпочки роздають мой скіл.
Сука. Блять. Називається убили. То понятно, я не помню, як джески катать. І ще він ззаді був. Ну, нічого не зняло. Хорошо. Надо собі глушитель поміняти. Жески. Вообще. Так чесно, я просто пару каток скатав. Знаете, вообще, на третьей карте я в том. Я просто всегда на сьому карту иду, пацаны. Я просто всегда, коли... Или в штурм я йду на сьому карту, или я вообще на восьмій карті і на третій вообще давно не катав. На третій я поду катав в самому поду десь в сезоні в 13 РП. Сильно давно не катав. Или даже полгода десь назад. О, бачик, нормально, спавн. Нормальний. Ну, таке саме, як я гулячки. Не можна, типу, забайтить, взяти перві шмотки, і вони будуть вдівати і просто попробувати забайтить і до фул 6 дійти на сьомій карті. Як вам така ідея? Записати такий відос? Пацани, просто записувати відос такий із первого броніка і рюкзака і з МКшки вишки до Full 6. На спамить типов. Не, мені би хотілося такий відос записати, а як вам така ідейка? Я думаю, ви захочете. Не знаю. Напишите в коментах, потом я гляну. О. Или боти, или тип. Ніхера себе вони дають боти. Я в шоке.
Хилимось. Пиздец, ботинки дають до хера. Хилимось і уходимо отсюда. Нам надо на босса. Хотя б третьи вещи. Просто як гулячки вони. Я не люблю просто такі. Є такі боти, які вони такі долбойоб. У мене в тому сезоні просто на восьмій карті я лутаю фул. Ёпта. Та блядь. Помоги нахуй. Трина. Ой. Пиздец. Да блядь. Начну матюкаться, но блин. Пацаны, можно я вдіну броник четвертый или хотя бы пятый? Мене полностью разділо, пацаны. Мене полностью разділо. Називається до фул 6 піднявся. Всем пока.